Ну що, була в магазині, а мене вже хлопці запитують, чи ти фари зробив, чи не зробив. А я не знаю, що їм казати. Так що, зробив чи ні?
Тільки поставив, ще, ще не провіряв. Доброго дня. Тряпочку спиртом чистим зволожив і протирав.
Ганя.
Ось підійди сюди, покажи. Зробив все чітко, але є одне но. Тут котяча одна волосина. І тут одна з середини. Де вона, блін, узялася, та, та волосина?
Хорошо, що не моя.
Усе. Підійди сюди. Покажи ось сюди. Все попроклеював силіконом, щоб ніде ніяка влага. Ну от хоч назад, зараз будемо провіряти. Так, ну. А ну.
Ох ти.
А ну.
Ага.
Красота.
Красота.
Ну. Тепер ще тільки залишилося.
Налаштувати, да?
Вечором ще налаштовувати буду. Ну, все одно трішечки посередині є єлі-єлі запотівання, ну воно вбереться. Ріснички оці не ставив, того що воно на двохсторонньому скотчу. Пластик там таким ребром іде, що надівається. Не захотів, думаю, блін, не дай Бог отпаде, а тоді що розбирать фару, коротше, нахер надо. Дальній, ближній є, і цього достатньо. Тож, помучився, почухався, двоє суток герметик стив, ну, він може й швидше висох. І вийшло. Отака краса. Все гарно. Підійди сюди ось. Все гарно. Поховав, ніде нічого не видно. Усе по красоті. Тож, отак.
Угу.
То можна ставати сміло робити.
Красунчик, красуня.
Так що приймаю, приймаю замовлення.
<laughs>